Куско. Численні вишукані будівлі, масивні стіни, побудовані давніми мешканцями за століття до приходу іспанців, стоять і досі. У шістнадцятому столітті європейські колонізатори ринулись в Центральну та Південну Америку, принісши з собою солдатів, хвороби і плани щодо завоювання цих земель. Тут вони зустріли багато груп корінних народів. Деякі з них ще століттями тому вже встигли побудувати такі величезні міста, як Теночтітлан, заснований близько тисяча трьохсот двадцять п'ятого року, та Куско, заснований інками близько тисяча двохсотого року. Ці міста були побудовані з каменю та мали добре сплановані райони, що з'єднувалися дорогами. Європейці захопили та пограбували обидва міста, але вже в середині шістнадцятого століття з'явилися чутки про нове багате місто, розташоване десь між річками Амазонкою та Оріноко. Так, іспанський конкістадор Хуан Мартінес стверджував, що був там, у цьому місті, та описував його як величезне поселення, вулиці якого були буквально вистелені золотими плитками. У цьому місті майже всі будівлі були прикрашені золотом і сяяли на сонці. Мартінес також згадував про храми та палаци, інкрустовані дорогоцінним камінням, особливо смарагдами. Та не забув про безліч скарбів, що зберігалися там. Місцеві жителі, за його словами, були одягнені в дорогі тканини, прикрашені золотом та коштовностями. Навіть бідняки там носили золоті прикраси, що ще більше підкреслювало неймовірне багатство цього міста. Ці чутки й згодом перетворилися на легенду про Ельдорадо – місто з золота, заховане в тропічних лісах Амазонки.